Доброго дня всім добрим людям. Найбільша ненависна з усіх людських бід – знати правду, але не мати жодної влади над тим, що відбувається. Геродот, цитата з книги Геродот Історія. На сьогоднішній день ми всі знаємо, що відбувається війна, що в державі тотальна корупція, і останні події свідчать про те, що вона розповсюдилася на все державне управління, в тому числі і те державне управління, яке називають органи місцевого самоврядування. Хоча фактично Віктор Федорович Янукович в дві тисячі дванадцятому році, помінявши кведи і присвоївши їм органам місцевого самоврядування квед органи державного управління місцевого характеру, таким чином він знищив поняття місцеве самоврядування, і сьогодні те місцеве самоврядування, що є, воно не відповідає тим принципам і засадам, які були встановлені в Конституції України. Для прикладу, на сьогоднішній день жодна, жоден з органів місцевого самоврядування, жодна рада, яка складається з депутатів, яка фактично не можна створювати нові ради там, де є пряма заборона. Для прикладу, така пряма заборона є в містах з районним поділом, тобто міська рада може бути одна. Жодна рада на сьогоднішній день, як орган місцевого самоврядування, не сплачує людям дивіденди чи долю від прибутку і фактично незаконно розпоряджається тими об'єктами права власності українського народу, якими вона зобов'язана ефективно управляти. Тобто на сьогоднішній день органи місцевого самоврядування грабують фактично підконтрольне населення на підконтрольній її території, на, де вона розповсюджується влада цієї е, ради, і не, не платить грошей. Мало того, вона е, граб, е, фактично розділяє землю без аукціонів, без того, що е, громади надають дозвіл на виставлення, на продаж оренди, право оренди таких аукціонів. Фактично земля відчужується під тим чи іншим соусом і переходить в приватну власність, що якщо подивитись на будь-яку кадастрову карту будь-якої ради, на сьогоднішній день це є очевидним. Таке ж саме всупереч перехідним всупереч перехідним положенням закону України про органи місцевого самоврядування, так само грабує обласні ради на сьогоднішній день, які не платять також дивіденди. І фактично всі обласні ради позбуваються по залишковій так званій вартості або за безцінь об'єктів власності громад, спільної власності громад області. І на сьогоднішній день фактично жодної обласної ради, крім об'єктів таких як школи і школи, садочки, і лікарні, практично нічого не залишилось. І то вони вже по ці землі, які були їм надані в користування, половина земель практично вже повідчужувалась біля цих шкіл, садочків, там лікарень. І фактично на сьогоднішній день їх поверненням або реституцією не займається ніхто. Третім е, таким е, грабіжником відомим є е, Кабінет міністрів України, який фактично також не виплачує дивідендів чи частини прибутку від доходу об'єктів власності українського народу, продовжуючи славну традицію двох попередників, а саме органів місцевого самоврядування, район, сільських рад, міських, районних і обласних рад. Таким чином, на сьогоднішній день склалася парадоксальна ситуація, що за всі роки незалежності жодній людині не виплатили жодної копійки доходу, і що ставить практично в абсолютну нерівність тих людей, які не мають доступу або не приймають участі в державному управлінні чи в управлінні в органах, не працюють в органах місцевого самоврядування, і з тими людьми, які там працюють і які мають можливість розпоряджатися спільним, при тому не виплачуючи дивідендів іншим громадянам України. І на сьогоднішній день, як казав один безпредельщик, він говорив про, про те, що битіє визначає свідомість, або куля, попавши в ногу, міняє погляди в голові радикально. Я не думаю, що дійде до того, що громадяни України будуть заганяти кулю в ногу чиновникам держави України, але на сьогоднішній день потрібно все-таки зрозуміти, що спрощення системи управління в державі Україна, яка вертикаль управління якою замінили на горизонталь, рано чи пізно приводить до самоотупіння. І іншого немає. Яскравим прикладом е, такого є е, вистрів, вислів е, Феді Кострова, він же Фідель Кастро, який взяв Гавану з п'ятдесятьма шістьма бійцями. Потім, через декілька років, коли він вже укріпився у своїй владі, то Федя Костров сказав, що він би взяв Гавану зараз із десятьма людьми. Що також е, говорить про е, утопіння системи управління, тобто спрощення завжди приводить до самоутопіння.
Нагадаю, що Гіркін Стрілков розпочав війну на Донбасі, маючи сорок людей. І як я вже давно говорив, що вони мали бути всі стерті з лиця землі, або родичі мали право в морзі їх всіх впізнати. На превеликий жаль, оце самотопіння органів управління привело до війни в нашу хату. І ще таким важливим, що я хотів сьогодні сказати, оксюмороном є те, що на сьогоднішній день багатьох людей притягують до відповідальності за порушення присяги. А як відомо, що це також є оксюмороном, оскільки для того, щоб ви прийняли присягу, ви повинні погодитися на, в сучасних державах на те, що вам будуть виплачувати гроші, ви досягаєте своєї цілі у вигляді отримання корочки, наприклад, судді або адвоката. Коли вас не беруть на роботу, ви також погоджуєтеся там і приймаєте присягу, наприклад, на державну службу, коли вас приймають, або на службу в органи місцевого самоврядування. Тобто на це є воля людини. На сьогоднішній день е, е, присяга, військова присяга на вірність народу України або будь-якого іншого народу, оскільки на сьогоднішній день в Конституції України записано, що в нас проживає не народ України, а український народ. Фактично вона здійснюється під примусом. Ця присяга, не можна вважати, що це вільне волевиявлення людини. І тому е, я вважаю, що е, не потрібно людей, які раніше приймали присягу, е, притягувати до відповідальності, оскільки на таку присягу в них не було волі. Дякую за увагу, будьте здорові, підписуйтесь на канал.